Привіт! Надію, що ти вже закінчила із святкуванням Нового року і тепер готова приступити до роботи над своїм тілом. Ти ж знаєш, що без твоєї участі саме воно ідеальним не стане. А щоб ти змогла максимально швидко побачити у дзеркалі тіло своєї мрії, я підготувала для тебе відео, в якому поділюсь покроковим планом для швидкого схуднення. Якщо будеш дотримуватись цих трьох легких порад, то зможеш круто і швидко схуднути. При цьому тобі зовсім не прийдеться сидіти на дієтах чи обмежувати себе у їжі. Скажеш, що це неможливо? Ще як можливо, оскільки ці поради допомогли сотням дівчатам, з якими я працюю на індивідуальному супроводі, знову полюбити своє тіло. Єдине, що потрібно від тебе, додивитись це відео до кінця і одразу інтегрувати отримані поради у своє життя. Перед тим, як почнемо, підпишись на мій канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Оскільки тут я ділюся величезною кількістю корисної та науково підтвердженої інформації про схуднення, правильне харчування, здоров'я і досягнення цілей. А тепер до суті відео. Якщо ти хочеш швидко і гарно схуднути, але так, щоб тобі не прийшлось кардинально змінювати свій раціон харчування і спосіб життя, тобі потрібно перед кожним прийомом їжі дотримуватись кількох дуже легких, але важливих правил. Перед кожним прийомом їжі випий одну-дві склянки прохолодної води. І одразу після цього з'їдай продукти з нульовою калорійністю. Це такі продукти, в яких міститься багато води, і їх насправді дуже багато. Це кабачки, яблука, перець, стручкова квасоля, гриби, помідори, буряк, брокколі. Цей перелік не є вичерпним, але думаю, що тобі зрозуміло, які саме потрібно їсти продукти. Тепер відповім на твоє логічне питання, яке, скоріш за все, у тебе щойно з'явилося. Для чого перед кожним прийомом їжі випивати воду і їсти продукти з великим вмістом води? Ці продукти разом з водою практично не містять в собі жодних калорій, але при цьому сильно заповнюють твій шлунок. Це означає, що за кожен прийом їжі твій організм буде отримувати в рази менше калорій. Відповідно, ти завжди будеш ситою і при цьому будеш круто худнути. Тільки без вимірювання порцій і підрахунку калорій. Дівчата, яким я допомагаю схуднути на індивідуальному супроводі, на початку нашої співпраці часто кажуть: Юля, якщо я стільки вип'ю і з'їм, то просто фізично не зможу з'їсти основну страву. Але в цьому якраз і полягає вся суть. Якщо ти будеш дотримуватись цих правил, то ти завжди будеш ситою і набиратимеш набагато менше калорій. Відповідно, будеш худнути. Щоб було зрозуміло, давай підсумуємо все те, що ми вже проговорили. Починаючи вже з сьогоднішнього дня, перед тим як почати їсти основну страву, Випивай одну-дві склянки прохолодної води і з'їдай багато овочів або салат. І тільки після цього переходь до прийому основної страви. До речі, у Японії усі заклади охорони здоров'я проводять дуже потужну інформаційну кампанію з назвою «Починайте прийом їжі з овочів», суть якої полягає в тому, щоб спонукати населення Японії починати кожен свій прийом їжі саме з великої кількості овочів. Це пов'язано з тим, що під час численних досліджень було встановлено, що проста зміна порядку споживання продуктів може сильно вплинути на наше схуднення та здоров'я в цілому. Тому і ти не нехтуй цим правилом. Перед тим, як перейдемо до наступного правила, хочу нагадати тобі про те, що по посиланню в описі до цього відео ти можеш підтримати його своїм дружнім донатом, який сильно допоможе в розвитку цього каналу. Тут порада дуже і дуже проста. Намагайся їсти так повільно, як тільки зможеш. Розділи кожен свій прийом їжі на п'ятнадцять-двадцять хвилин і споживай їжу рівномірно протягом цього часу. Якщо не можеш себе контролювати самостійно, увімкни таймер і споживай їжу з таймером, але рівномірно протягом встановленого часу. Якщо ти встановиш таймер на п'ятнадцять хвилин, але з'їси їжу за дві хвилини, то толку від цього не буде. Було проведено дуже цікаве дослідження за участю дітей від шести до сімнадцяти років, в яких була зайва вага. Під час вказаного дослідження дітям не змінювали раціон і спосіб життя, але дали кілька правил, яких вони повинні були дотримуватись. Перше. Пережовувати кожен шматок їжі щонайменше тридцять секунд. Друге. Випивати склянку води перед кожним прийомом їжі. І третє. Відмовитись від перекусів між основними прийомами їжі. Все інше залишилось без змін. Навіть шкідливі продукти з раціону дітей не виключали. Результати дослідження показали, що діти, які їли повільно, втрачали до п'яти відсотків своєї ваги за рік. І ця методика має сильне наукове підґрунтя. Дивись, у нашому шлунку є датчики, які постійно інформують наш мозок про те, що час їсти, або про те, що ми вже наситились і можемо закінчувати прийом їжі. Коли ти їш їжу повільно, твій шлунок наповнюється плавно і рівномірно. Відповідно, датчики у шлунку спрацюють вчасно і дадуть сигнал у мозок саме тоді, коли ти дійсно наситишся. Але цього не відбувається, коли ти закидаєш у себе дуже швидко їжу. У такому разі датчики спрацьовують вже тоді, коли ти переїла. Відповідно, за кожен прийом їжі ти набиратимеш набагато більше калорій, а з ними і зайві кілограми.
Тільки не лякайся цього слова, тому що тобі не прийдеться годинами сидіти в спортзалі і виснажувати себе тренуваннями. Якщо ти тільки починаєш худнути і тобі потрібно скинути десять кілограмів або більше, буде дуже добре, якщо ти кожного дня будеш находжувати від десяти тисяч кроків. Можеш більше, ходи більше, але не менше. Можна почати з п'яти-семи тисяч кроків тим, у кого тридцять або більше зайвих кілограмів. Але як тільки ти привикнеш до такої кількості кроків, обов'язково збільшуй навантаження. На початку може здатися, що таку кількість кроків неможливо находити за день. Тому одразу ділюся лайфхаками, як це можна зробити. Перше. Ходи багато і рівномірно протягом дня. Не чекай до кінця дня з надією на те, що ти ввечері вийдеш на прогулянку і находиш там десять тисяч кроків. Не находиш, тому не обдурюй себе. Щоб находити таку кількість кроків, потрібно безперервно ходити біля двох годин. Тому не відкладай цю справу на вечір, а намагайся находжувати кроки рівномірно протягом дня, починаючи з самого ранку. Друге. Менше транспорту, більше кроків. Замість того, щоб добратись до потрібного місця на транспорті, вийди раніше і прогуляйся туди. А якщо прям дуже далеко їхати туди, то вийди на декілька зупинок раніше і прогуляйся до потрібного місця. Третє. Забудь про ліфт. Замість того, щоб підніматись на потрібний поверх на ліфті, йди сходами. Я живу на дванадцятому поверсі і незалежно від того, чи є в будинку світло, я кожного дня піднімаюсь по сходах на потрібний поверх. Майже кожного дня мій додаток фіксує, що я за день піднімаюсь на сімдесят поверхів. Дуже хороше таке тренування, тому щиро тобі рекомендую. Ці поради тобі дадуть такий результат, якого ти просто навіть не можеш очікувати. Але потрібно себе дисциплінувати, взяти в руки і дотримуватись їх кожного божого дня. Тільки так ти зможеш позбутися тих кілограмів, які тобі так набридли. По-іншому бути не може. Повір, замість тебе ніхто це не зробить. Тому починай вже сьогодні. Я дуже надіюсь на те, що тобі сподобалось це відео і ти підтримаєш його своїм лайком. Підпишешся на мій канал, а також натиснеш на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисних відео, які я вже підготувала для тебе.